Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Діти, сьогодні нас запросили в гості. <clears throat> А хто саме нас запросив, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий, вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Так, їжачок. Малята. А їжачок ішов лісом і знайшов яблучка, але не зміг їх порахувати. Давайте ми йому допоможемо. Скільки яблучок знайшов їжачок? Покажіть, будь ласка, цифру один. Покладіть її перед собою. Ось він несе ще одне. Скільки стало? Покладіть перед собою число два. Їжачок знайшов ще одне яблучко. Скільки тепер стало? Молодці, три. Покладіть перед собою число три. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а як же ж у нас утворилося з вами число три? Так, до два додали один і отрималося три. Було спочатку два яблучка, їжачок знайшов ще одне яблучко і стало їх три. Побігав, побігав їжачок і приніс іще одне яблучко. Ану, давайте полічимо разом, скільки всього яблук стало в їжака. Один, два, три, чотири. Знайдіть цифру чотири, якою ми позначаємо число чотири. Покладіть перед собою. Ось ми з вами, малята, і виклали числовий ряд від одного до чотирьох. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці. А тепер, малята, допоможіть їжачкові зібрати яблучка в кошик. Яке перше яблучко, з яким числом ми покладемо? Так, з одиничкою. Потім З двійкою, потім трійка і четвірка. Молодці, малята. Узяв їжачок свій кошик і пішов у гості до білочки. А білочка назбирала шишки і горішки і хоче визначити, чого ж у неї більше. Давайте їй допоможемо. Викладіть зверху три грибочки. А внизу горішків на один більше, ніж грибочків. Малята, скільки ж ви виклали горішків? Вірно, чотири. А чого в білочки більше, грибочків чи горішків? А наскільки горішків більше? А що потрібно зробити, щоб грибочків і горішків стало порівну? Так, додати ще один грибочок. Малята, скільки тепер грибочків? А горішків? Молодці, по чотири. А чого тепер більше? Грибочків чи горішків? Вірно, їх порівну. І давайте допоможемо, малята, білочці грибочки порахувати. Ось погляньте, скажіть мені, будь ласка, скільки на цій картинці грибочків? Вірно, один. А скільки тут грибочків? Так, три. А тут? Молодці, два. І ось тут скільки грибочків? Чотири. Малята, а білка ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисичці-сестричці, горобцю, синичці, ведмедику волохатому та й зайчику вухатому. Усі ці звірі та птахи завітали до білочки по горішки. І ми з вами зараз визначимо, де хто знаходиться. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться синичка? Вірно, вгорі, в лівому куточку. А де знаходиться лисичка?
Де знаходиться горобчик? А де знаходиться ведмедик? А де знаходиться наш зайчик? Вірно, зайчик знаходиться посередині. У чарівному лісі побували? Кого ми з вами зустрічали? Вірно, їжачка і білочку. Скільки в їжачка було яблучок? А скільки в білочки було горішків і грибочків? Їжачок і білочка бажають вам, щоб ви завжди були друзями природи, часто бували в полі, в лісі, біля річки. А я вам говорю до побачення, до зустрічі!